Привіт, мої допитливі! Скажи мені, скільки хліба ти з'їдаєш за день? Два шматочки, може три, а може півбуханки. А от усі ми разом, усе людство, споживає понад 9 мільйонів буханок щодня. Це достатньо, щоб приготувати 90 мільйонів канапок. Як ви можете здогадатися, сьогодні я вам розповім про найцікавіше – про хліб. Дивімося мультик і швиденько повертаємось. А ти береш із собою до школи канапку? М? Тоді знай, що на них іде 50% усього хліба на світі. Причому в Англії найпопулярніший бутерброд із сиром, а в Америці – шинкою. Ану, хочеш готувати собі канапку до чаю і гайда на двір, на свіже повітря. Я вже побігла, па-па.